Привіт! Попередження. Я намагаюсь розмовляти українською мовою. Зазвичай у звичайному житті я розмовляла на російській мові, але я хочу перейти на українську мову, тому я вас попереджаю, що буде багато помилок, але не зважайте на це, згодом стане краще. Дякую. Всіх вітаю на своєму каналі. Я хотіла б обре... звернутися. Мене дивляться досить багато людей і є українці, які мене теж дивляться. А в мене, в нас, в нашій сім'ї, сім'ї є будинок, знаходиться він сто шістдесят кілометрів від Одеси. Ми давненько там не жили. Але якщо комусь потрібна допомога з житлом, ми надамо цей будинок. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, що там коїться зараз. І це не той будинок, в якому ми жили, коли виїхали з Одеси, коли виїхали з Одеси і гадали пересід-, пересидіти декілька днів, але ж всі думали, що це війна ненадовго і це все закінчиться за кілька днів, там тижнів, ну таке, ви розумієте. Так ось, це не той будинок. В нас є будинок в Одеській області. Він, ну, придатний до, до життя, але ми реально досить давно там були. В мене є якісь старі фотографії, якщо когось зацікавить, напишіть мені на Фейсбук. Мені і нашій сім'ї ніякі гроші за це не потрібно. Коли ви будете там жити, тільки прохання одне – сплачуйте за світло те, що ви користуєтесь. За оренду ніякої плати не треба. Там може проживати достатньо велика кількість людей, тому що будинок загалом десь близько двохсот квадратних метрів. Там є город сім соток, там є два сарайчики, можна якусь худобу, там курочку тримати. В нас там була корова, були кози, були досить багато було птиці. Я десь так скользь розповідала на своєму каналі, що в нас було сто двадцять голів птиць, птиці різної. І ще там є великий кам'яний гараж.
Я не знаю, в якому це зараз стані все це, але реально кому, хто реально зараз знаходиться на вулиці та потребує перед зимою як, якесь приміщення для своєї сім'ї, то я залюбки, моя сім'я залюбки з вами цим, цим поділиться. Будь ласка, заходьте, живіть. Вас ніхто звідси на зиму точно не вижене. Далі буде видно, як що там. Він пустує вже декілька років. І коли до початку війни ми намагались його комусь запропонувати, теж на таких самих умовах, що за оренду нам ніякої плати не треба, тільки оплачуйте рахунок за світло, бо там все на електриці, на електроенергії. Ось, що я хочу сказати. Опалення там пічне. Тобто є грубка така, там немає газу в цьому селі. Газ ми купляли в балонах, щоб готувати їжу, а опалення пічне. Якщо комусь це потрібно, якщо це вас, як це каже, виручить, да, так звертайтесь до мене на Фейсбуці, я вам надам фотографії, надам адресу, я зв'яжусь з представниками сільської ради, уточню, що, що там, яка ситуація, і тоді ви зможете заїхати до цього будинку і жити там, скільки вам треба.